Привіт! Ми Дмитро і Катерина Kitaichyk.
У нас п'ятеро дітей, і нашій трійні буде зовсім скоро три місяці.
І здається, з того часу наше життя змінилося на сто вісімдесят градусів. Але ми встигаємо, і навіть більше, ніж здається.
Минулого тижня провели багато часу разом, гуляли з дітьми, старші катались на роликах,
Співали улюблені пісні Леді Гаги в машині, як у тих комедійних фільмах.
їздили на будівництво будинку, вже дуже чекаємо на переїзд, вже кожен з дітей обрали свою кімнату.
До речі, скоро покажемо, на якому етапі все зараз.
І був дуже особливий для мене момент, нарешті розпакували подарунок Дмитра на честь народження трійні. Так, руки дійшли через три місяці. Що саме і чому саме цей подарунок, покажемо у наступному відео.
У суботу зробили вечір кіно, а в неділю святкували Великдень, посвячували пасочки та просто насолоджувались часом із родиною.
Такі моменти найцінніші, і хоч тиждень був, як завжди, насичений, ми встигли найголовніше – побути разом.
Залишайтесь з нами і побачите ще більше нашого реального сімейного життя.